Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми готуємо ось такі ароматні соковиті котлети із овочами. Для таких котлет можна брати абсолютно будь-який фарш. Я цього разу взяла свинину. І також знадобляться овочі, це кабачок. У мене був він достатньо великий, тому я взяла ось половинку, по вазі приблизно 150 грамів. Якщо маленький, то можна взяти і цілий. По 50 грам цибулі та моркви, також знадобиться манна крупа і сіль та спеції. Овочі потрібно натерти на ось таку мілку терку. Спочатку буду натирати кабачок. Саме на мілку терку натиратиму моркву та цибулю. Натерті овочі буду додавати до фаршу. І ще такий момент, перед тим як додавати кабачок, з нього потрібно віджати по максимуму всю рідину. Ну і ще в мене кабачок був молодий, тому я його натирала разом із шкіркою. Якщо кабачок буде такий достатньо зрілий, то тоді шкірку з нього потрібно зрізати, а також видалити насіння. Сюди ж додаю манну крупу, сіль та перець за смаком. Звичайно, у мене на мою кількість пів чайної ложки солі і 1/4 чайної ложки суміші перців. І також сюди я хочу додати ще пів чайної ложки сушеного часнику. Можна додати ще якихось спецій за бажанням. І все потрібно добре вимішати. Фарш готовий. Тепер мисочку я накриваю кришкою і залишаю при кімнатній температурі приблизно на 15 хвилин. Надалі буду формувати котлети. Я підготувала собі тарілочку, бо відразу буду всі формувати. І потрібна ще буде також мисочка із холодною водою. Змочую руки, беру невеличку кількість фаршу і буду формувати котлетки. Звичайно, що бажаного розміру, круглі, овальні. Я ось зазвичай ось такі продовгуваті роблю. Добре, ось так ще в руках їх відбиваю і буду перекладати ось на підготовану тарілочку. Всі котлети сформувала і хочу сказати, що такі котлетки за бажанням можна запекти у духовці, температура 180 градусів, орієнтовно 30-35 хвилин потрібно буде. Але я буду сьогодні обсмажувати, тому я ще підготувала ось тарілочку із панірувальними сухарями. Розігрівається у мене вже ось сковорідка з олією. Котлетку панірую добре у сухарях з обох сторін, точніше не з обох, з усіх сторін.
І перекладаю на сковорідку. Всі котлети виклала і я ставлю вогонь трішки менше середнього, на моїй плиті це четвірка із 9, накриваю сковорідку кришкою і буду смажити під кришкою з обох сторін до красивого золотистого кольору. Всі котлети я вже посмажила, ось такі виходять вони красиві, з апетитною скоринкою, і ось такі на розрізі виходять дуже соковиті завдяки тому, що додавали сюди кабачок. Ну і загалом, я вже неодноразово казала, що в моїй сім'ї котлети люблять, готую їх достатньо часто, у різних варіаціях, тому сьогодні ось вирішила поділитися з вами черговим смачним рецептом. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.